Не переміщуйте, не встановлюйте та не ремонтуйте газові прилади самостійно, довірте цю роботу професіоналам. Окрім цього, допускайте до газового обладнання тільки кваліфікованих фахівців. Не залишайте без нагляду увімкненими газові прилади, якщо вони не мають відповідної автоматики або не розраховані на безперервну роботу. Не використовуйте газову плитку для обігріву приміщення, а також ні в якому разі не сушіть над газовими приладами білизну, не створюйте додаткових умов для пожежі. Газові колонки та опалювальні котли можна використовувати лише тоді, коли є тяга в димоході. Пам'ятайте, що тягу у вентиляційних каналах не можна перевіряти запаленим сірником. Спочатку запаліть сірник, а потім виконайте подачу газу. Саме це є безпечною послідовністю включення газових приладів. Заощаджувати кошти просто, зменшуйте полум'я після закипання вмісту посуду. Таким способом ви попередите заливання пальників продуктами харчування. До того ж, це скоротить даремну витрату газу, чим і заощадить ваші кошти. Чистота – запорука якісного газопостачання. Тримайте газову плиту в чистоті, бо при її забрудненні продуктами харчування газ згоряє не повністю. Несправними газовими приладами користуватися не можна, періодично провітрюйте приміщення, в яких вони знаходяться. Якщо ви відчули запах газу, негайно закрийте газові крани та викличте газову службу за номером сто чотири. Разом на варті енергонезалежності.